Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – поняття інформації, повідомлення. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, як людина отримує відомості про світ, що називають інформацією, як пов'язані повідомлення та інформація. Ти вже знаєш, що людина сприймає світ за допомогою органів чуття. Так нам язик допомагає розпізнати їжу на смак. Очі нам допомагають бачити навколишній світ. Органи нюху дозволяють нам розпізнавати різні запахи. Використовуючи органи слуху, ми чуємо, а також розпізнаємо різні звуки. Шкіра забезпечує можливість розрізнити тепло, м'якість предмету, її форму. Використовуючи органи чуття, людина отримує інформацію з навколишнього світу. Наприклад, інформацію ми отримуємо, коли, наприклад, почуємо новини, пояснення вчителя, почути прогноз погоди, розповідь мами, подивитися кіно, почитати книгу, визначити розклад уроків. Тому говорять, що людина отримує інформацію про навколишній світ. Отже, інформація – це відомості про навколишній світ. Процеси та явища, які відбуваються навколо вас, коли, відповідно, ви задаєте запитання і чуєте на нього відповідь, коли спостерігаєте за якимось предметом або, відповідно, за якимось явищем, коли, відповідно, читаєте і так далі. Інформація повинна бути, по-перше, об'єктивною, незалежна від думки іншого. На вулиці тепло, на вулиці двадцять вісім градусів. Зрозуміло, що більш об'єктивніша інформація буде на вулиці двадцять вісім градусів. Ти знатимеш, що тобі одягнути на подвір'я для того, щоб тобі було комфортно. Зрозумілою. Не розповідай же ж мені інформацію вам на китайській мові. Така інформація буде для вас незрозумілою. Корисною. За допомогою отриманої інформації можна вирішити певне завдання. Достовірною, або іншими словами, правдивою. Дезорієнтація або чутки не є достовірною інформацією і ви не можете прийняти правильне рішення. Актуальною. Повинна бути важливою в даний момент часу. Наприклад, актуальною інформація буде про прогноз погоди, землетрус і так далі. Застаріла і непотрібна інформація не буде актуальною і знову ж ви не зможете прийняти рішення з неактуальною інформацією. Повною. Достатньою для прийняття правильного рішення. Наприклад, концерт буде ввечері. Така інформація, відповідно, є неповною, і ви не можете чітко сформулювати, чи ви підете на концерт і взагалі куди на нього йти.
Інформація, яка не є об'єктивною, не є зрозумілою, не є корисною, не є достовірною, не є актуальною і не є повною, називається шумом. Тобто інформація, яка відповідно подана для вас невчасно, можливо, на незрозумілій для вас мови, або відповідно є неповною, або неактуальною, це все буде для вас шум, ніякої інформації ви з цього всього не зможете отримати для того, щоб відповідно прийняти рішення або зробити певні висновки. Інформація передається за допомогою повідомлень. Отже, повідомлення – це дані, що підлягають передаванню. Наприклад, карта метрополітену міста Києва. Це є повідомлення, яке підготували для вас, щоб ви змогли отримати інформацію про рух потягів, їдучи відповідно від однієї станції до іншої, щоб ви бачили, де вам потрібно перейти і скільки ще станцій вам потрібно проїхати. Наприклад, коли ви працюєте з комп'ютером, ви постійно отримуєте повідомлення, які несуть в собі відповідну інформацію. Також, наприклад, дідусь, який читає газету. В газеті статті ми можемо чітко назвати, що це є повідомлення, за допомогою яких дідусь отримує інформацію. Одну й ту саму інформацію можна передати різними способами. Наприклад, пішохідний перехід можна позначити, пофарбувавши місце переходу на дорозі білими смугами, або встановити спеціальний дорожній знак. Отже, бачимо, використовуючи різні повідомлення, ми отримаємо одну і ту ж саму інформацію, де можна перейти дорогу. І зрозуміло, що навпаки, одне повідомлення може нести різну інформацію. Наприклад, дзвінок в школі. Для вас він означає, що це закінчився або розпочався урок. Для пожежника такий дзвінок означає, що десь розпочалася пожежа і потрібно їхати її гасити. Отже, бачимо, використовуючи одне те саме повідомлення, дзвінок, кожен із нас отримує різну інформацію. Ви, що почався або закінчився урок, пожежники, що потрібно, що потрібно їхати відповідно на виклик. На цьому сьогодні все. З вами був Міша Коханич. Дякую за увагу.